Всім привіт! З вами Кедись Кароліна Ігорівна. І сьогодні буде страшилка про Барбоскіних. Називається Цукерка отрава. І тому не заходьте так далеко і беріть свої смаколики, щоб подивитися це відео. Все пройшло прекрасний день. Ліза хотіла, і вона любила дивитися ось цей там, де багато крові. Це їй було улюблений мультик. І потім зразу появилася якась реклама. Казали, що якщо з'їш цукерку правди, то нічого ти не зможеш сказати брехню, а можеш ще й отримати способність. То Ліза була якраз в шоці і рада, бо вона знає, хто може брехати в нашому сім'ї. Тому вона різко позвонила по номерах на телевізорі, що показували, і тому вона і різко й позвонила. Наступного дня все пройшло, як завжди, прекрасно. Дружок вирішив піти на кухню, з'їсти печиво. То він тихесенько ішов, і він зразу відкриває шкаф і зразу стає, відкриває. І потім Ліза толкає. «Гей, ти чого толкаєш?» А Ліза каже: «Толкаєш, бо того, що ти наказан за двойку, і тобі не можна брати печиво. То тобі не тра на свого брата, порочиш його чесне ім'я. Та ще й скаже, що ти і не брав печиво». Дружок з посмішкою сказав: «Не брав». І потім вона знала, що він набрехав, і тому вона підсунула ту саму цукерку. «Що, з'їж це?» «А це що таке? Непонятно що». А Ліза каже: «Це цукерка правди. Якщо ти будеш казати правду, то ти ще й получиш суперспособність. То якщо ти не брехав, а якщо ти скажеш правду, то дружок це не вірив у всіх забобонів. І тому він, то потім Ліза стала пічкати цукерку і пічкати. А дружок промахувався і сказав, що він вже образився. І потім Роза сказала: «Ну-ну, образився». То потім в неї був один рішення зробити яблучко з цукерки. Поклала серединку яблучка і поклала на місце серединку яблучка. І що, якщо він з'їсть це?
Тому Ліза каже: "Дружочок, візьми яблучко, відпочинь". То дружок согласився, тому і сказав: "Ну давай". Ну він поклав вмісто баночків яблучко те саме і пальнув якраз в яблучко. І тому він був радий. Ну Роза була повністю в шоці і зла. Ну в неї була ще один шанс це ще зробити. То друга ідея в неї була одна: покласти під ковбасою хліб. Тому вона поклала і постучала в двері. Ну тут вже вриваються в двері невидний Гена з книжкою своєю. Та потім він це помічає, той бутерброд, а Роза повністю в шоці і забирає у Гени бутерброд. Але бутерброд падає, а цукерка катається на полу. Ну потім вже Ліза забирає той самий бутерброд. І Гена пішов до себе в кімнату. Тому він пішов до себе в кімнату, то нічого не вийшло. То в неї був ще один останній варіант. То це було пуляти цукерком. Що типу вона вирішила, щоб цукерка була у чашечці. То потім вона один раз пульнула, але занадто швидко. Але щось мимо було, але дружок не помітив цукерку. То Ліза ще один раз кинула, але, здається, занадто високо кинула. І він попав ось в лампочку. І вже третій раз вона на максимум кинула ось цю лампочку. Але вона отрикошечилась у голові дружка, і вона літає. І потім на потолок теж отрикошетилась. І потім вже на печку теж отрикошетилась. І далі вже попадається в рот у Лізи. І потім вона запробувала і ковтнула, но потім їй стало щось не те.
І з нею щось пішло не те, і в нього пішли пена із рта, і вона вже померла зразу. І потім вона дізналася, що цукерка була отрава. І не поведайтесь ось цим паркуром, а то вас можуть обманути і ви можете померти від цієї цукерки, тому не купляйте її. З вами був Єні Таге, коротше, Кедись Кароліна Ігорівна. Тому всім bye-bye.